Чи помічали ви, як затягує перегляд відео про ідеальні ранкові рутини? А чи змінюють вони щось у вашому житті? Чи тільки викликають тривожність? Розберемося з психологією цього феномена. Ефект порівняння. Соцмережі створюють ілюзію, що всі навколо прокидаються о 5 ранку, медитують, п'ють смузі і одразу досягають успіху. Це викликає феномен соціального порівняння. Ми несвідомо оцінюємо власне життя через призму чужих звичок. Звідси почуття провини, що я роблю щось не так. Чому це працює? Людина прагне структури та передбачуваності. Це знижує рівень стресу. Ранкова рутина – символ контролю та стабільності. Ми проєктуємо на ці відео бажання змінити власне життя. Якщо я почну день правильно, зміниться все. Психологічні пастки. Ідеалізація. На відео ми бачимо монтаж, а не реальність. Синдром самозванця, коли не встигаєш за ідеальним розпорядком, починаєш сумніватися в собі. Як же нам використати це на користь? Створіть свою рутину, що підходить саме вам. Надихайтесь, але не копіюйте. Визнайте, що іноді ідеальний ранок – це просто поспати довше. Ранкова рутина – це не про моду, а про турботу про себе. Не порівнюйте, адаптуйте і пам'ятайте, справжній прогрес не в ідеальності, а в стабільності.